двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Європейська Рада ухвалила рішення про надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Це історичне рішення відкриває перед Україною широкі можливості та водночас покладає на українську владу. Моя школа активно долучається до цього процесу задля поліпшення якості надання освіти і наблизити її до європейського рівня. Щорічно проводяться уроки доброти, мета яких – виховувати любов до тварин, почуття відповідальності та вміння піклуватися. Також проходять конференції, спілкування з питань досягнення головних цілей О О Н задля подолання сімнадцяти найголовніших проблем людства. Регулярні заняття з доброчесності та толерантності виховують в нас людяність та орієнтацію на цінності. Це лише невеликий перелік заходів, які організовує моя гімназія в рамках євроінтеграції. Отже, я як учениця розумію, що євроінтеграція для українців є зміною світоглядних принципів на всіх рівнях життя і рухом до європейського добробуту.